Ой, калито, калито, із чого ж ти лита, із пшениці, водиці, із меду та мукиці. Із меду та мукиці, із пшениці, водиці. Хто ж тебе місив, пан господар місив, у цебрі топтав, калиту копав, у цебрі топтав.
З ким їх буду жати?
Дівчата, он і Шевченко світиться, давайте там послухаємо.
Що ти хочеш почути?
Тихо, бо собаки прокинуться, тоді нічого не дочуємо.
Я ж тобі казав, почекай трохи.
Ой, дівчата, почула я в хаті слово «почекай», а це означає, що сидіти мені ще у дівках.
Ой, а ну я послухаю.
Ну добре, вже йди, та недовго.
Я почула слово «йди», ну ж цього року точно бути мені в парі.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці в нашій Україні? Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, аби всі були багаті, аби було любо-мило, щоб усі були щасливі.
Будем з вами добрі й щирі, то й будем жити в мирі. Всім нам допоможе матір світу, мати Божа.
Люблю слухати і дивитися, як наші дівчата співають і танцюють, аж серце завмирає, а заспівайте ну, дівчата.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідерце сховала.
Найменша сестра, бодай не зросла, сідерце сховала. Гаразд, нехай буде по-вашому, може, і я біля вас помолодію. Колись, щоб дізнатися, котра з нас швидше заміж вийде, ми складали чоботи до порога, чи на поріг швидше стане, та й заміж швидше вийде. Ану, дівчата, спробуйте і перевірте. Роззувайтеся. Ти, Оксано, перша. І так, капчик за капчиком і також до порога.
Чобіточку мій новенький, теплий, теплий і гарненький. Кажи халявкою дорогу, хто посланий мені від Бога.
Ну ти впади, та не розбийся, і з вулицями розберися, минувши вуличку Івана, сходи на вулицю Степана.
А я скільки ночі пари, хай розшукає мою пару. Нема чобіт, то що робити? Мене валянки підшиті, кину просто навмання, нехай доля доганя. О, добре чую впав, аби в снігу десь не пропав.
Мій кудись на Київ показує.
А мій на Тернопіль.
Мені здається, на Париж. Ну, а мій на Дрогобич, десь там моя доленька.
Запам'ятовуйте, і звітам старостів чекайте.
А мій чомусь до хати носком випав.
То він тобі показує, що тобі ще рано заміж виходити, не сумуй, ти ще ж молоденька.
А у нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівча, з роду віку пирогів не їла? Чого ж ти свої пироги клоччям начинила? Нехай тебе лихий знає з тими пирогами, краще б ти розкидала їх поміж псами.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у середу, підем разом по черету, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Знаю, добре знаю, та чогось твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вони йдуть до Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.